Так, і ми знову на вокзалі. Їдемо зараз на два дні. Такий вокзал, більш на аеропорт схоже, але це вокзал. Принесли нам супчики, просто бульйон з м'ясом. А, це, як видно, з перцем, гострий якийсь бульйон. Коріандр їх любимий. І такий от бульйончик з рисовою лапшою, з коровкою, от тофу, зеленушка, такий бульйончик. А ще тут на платформі написано, де які вагони зупиняються. Не треба, як у нас, чекати спереду чи ззаду потяг приїде. Тут ще стало більш душніше і нічим дихати, більш як в парілці, чим було до цього. Ми приїхали. Я постійно забуваю. Як правильно? Ня?
宁海，宁海。
Нінхай. Нінхай. О, там написано. Сюди ми приїхали. Я ще одну штуку, яку я замітила. Тут молоко п'ють в таких штуках, як у нас сік п'ють. От, я захотіла каву з молоком, і мені з цієї штучки <laughs> наливали каву. Молоко в каву.
晚上晚上好看。
Ми приїхали в Національний дослідницький центр науки України.
Національна академія науки України.
України, да, центр.
Да. Китайский центр.
Бачите, тут типу броніровані плити. Ось вони тут а, прострелені. Бачите, тут писали, що з дві тисячі двадцятого року начислювалось п'ятдесят два найкращих українців, українських експертів, одинадцять академіків. От, і зараз вже більше українців тут працює. Приїхали в такий торговий центр відкритий. Зараз підемо, вип'ємо чайку, потім кушать підемо.
Тысяча остров озеро.
О,
Очень известный популярный остров Китая, это рыба из этого озера.
из озера, тысяча озера.
Угу.
Рыба из озера.
Это что-то наподобие вот той рыбы, которая была, только в зеленом.
我 们 中国老 先生瓦 良格就是他航空母舰，就是他教的我们中国 第 一 艘
Поплывать.
Вот это что такое плавает?
航空母舰设计。
Ты умеешь?
Не, научи.
Видишь, все умеют.
Да?
Я говорю, все умеют.
Давай, давай научи.
Боже, я просто обожнюю тут е, в Китаї, куди заходить в торгові центри, куди-небудь магазини, тому що тут везде кондиціонери і просто на вулицях нереально. е, Просто я п'ять хвилин на вулиці побула, наскільки душно, жарко, типу сам воздух такий сам по собі наскільки гарячий, а, що я відразу становлюсь дуже мокра, дуже. От, тут кругом стрьомно, звісно, захворіти, тому що із е, тепла в холод, але, але, типу, це так освіжає, ти таки заходиш і думаєш, наконец-то, наконец-то. Так, зайшли в супермаркет. Ми в е, невеликому зараз, ну, а, <laughs> дивлячись на Китай, відносно до Китаю, ми в невеликому місті і невеликому супермаркету. А, у них тут набагато більше всього є. А, зайшли. Зараз хочемо купити, випити щось. Щось подивитись цікавого. Це їхні древесні гриби. Кстати, мені, я їх дуже люблю, дуже смачні. З них тут роблять і суп, і солодкий чай. Типу, гриби на всі випадки життя. Дуріан! <laughs> Ха-ха-ха. Він такий вонючий, я знаю. Дуріан. Та за одну штуку или за п'ятсот грам?
За половину килограмм.
Угу. Це за п'ятсот грам тридцять юанів. Е, Помножити на п'ять, це плюс-мінус сто шістдесят гривень. За п'ятсот грам. Ой, я, кстати, дуже люблю ці гриби. Дуже смачні, їх е, зазвичай в хотпоті використовують. Дуже люблю їх. Дуже класні гриби. Dragon fruit. Е, шість, шість юанів за п'ятсот грам. А, десь тридцять п'ять гривень за п'ятсот грам. Да? Так дешево. Дивіться, тут ось крабики. Та за один
Да, за один.
штуку, да?
Да.
сорок юанів за одну штуку.
А то сегодня мы кушали.
М. Е, мені дуже важко зараз згадувати таблицю множення, тому я буду говорити в юанях. Е, юань ща, зараз десь один юань це п'ять, п'ять з половиною десь гривень. Дивіться, тут всякі морські штуки. О, ми сьогодні їли оці ракушки. Оці ми їли, ці дуже смачні, офігенні ракушки. Вони як <laughs> лускаються, як е, сімки, але дуже смачні.
А это очень вкусно.
Черепаха?
Да. <laughs>
<laughs>
Смотри, только один осталось, все купили черепаху.
Сухарі. О, бідна черепаха. А, мені кажеться, ця риба, риба е, This fish die.
Умер.
<laughs> Е, да, жорстко. Тут теж воно вверх ногами вже плаває. Алкоголь?
Да, слиз.
Рисовий алкоголь, нічого собі.
Да. Слиз есть. <laughs>
Е, моє саме цікаве, саме любиме, це те, що в них можна купити курину. Е, крильце, ніжку, ніжки, просто ніжка. Це реально ніжка.
Или ноги курица ходили.
Ось можна ку- курячі ніжки купити. Ось подивіться, тут прям видно, типу, всякі ящики. Типу, у них це звичайна закуска. Вони, типу, звичайно, це просто їдять, купують там до пива.
Яйца.
Ось яйце. А, сколько там, тисячу лет, да?
Не, это чай, как чай.
Чай? А, это чорний тисячу лет, да? Це просто чай, чайне яйце. У них це вообще діло случая. О, ці штуки, кстати, дуже смачні. Дуже в Європі. Це е, із зерна, просто зерна. Типу, я відразу думала, що це якийсь е, з рибного продукту, тому що вони дуже смачні, нереально смачні. Типу, я не знаю, як вони готують, просто куча олії, приправ. Але це просто з пшона зроблені такі палички, закуски. Але вони реально мені нагадують, що то морський якийсь смак. Дуже прикольна штука.
О, это очень острый.
О, я не хочу очень острый. Мне нужно чуть-чуть острый. Потому, того, що тут дуже острий, це реально дуже острий, типу.
Это, это ты, ты люби.
Да, кальмар. О. А это тоже, да? Давай я это хочу это пробовать.
Да, да.
Типу, тут гостре, це ти тупо просто зжигаєш е, нафіг всі свої рецептори і, типу, більше нічого не відчуваєш. Е, чіпси з норі. По ідеї, васабі, не знаю, норі, що то. Е, чіпси з огірком. Чіпси з пивом. Клас. Ось ми не дуже всього багато взяли. І все у нас вийшло е, майже сто один юань. В общем, до шістсот гривень вийшов чек з таких от продуктів. Так, спробувала цей кальмар. В принципі, такий схожий на наш, який на вагу продається до пива. От, о, навіть у нас зазвичай часто більш насичений смак. Звичайний кальмарчик.
Сушений. І спробувала ось ці чіпси з огірком. Прикольна штука. Чимось трішки схоже на чіпси з зеленню, мабуть. Таке є смак самого огірка, але ти жуєш, ти нібито воно солоне, типу огірочок такий віддає смаком. Але таке відчуття, що е, не вистачає води в роті, цього водянистого, е, водянистого огірка. Зрозуміло, коли ви їсте огірок, да, воно вода є. От, відчувається. І тут не вистачає цього. Але прикольно, дуже смачно, насправді, мені подобається. Чимось реально на рівні зі смаком зелені чіпсиків. Рекомендую, класна штука. Все, на цьому буду закінчувати. Фрукти поки не хочу, тому більш на завтра, на сніданок залишимо. От, і зараз буду вже закидувати телефон на зарядку. Йти в душі відпочивати. От, сьогодні рано встали, не виспались. От цю штуку я не коштувала, е, не спробувала, тому що вона дуже гостра. Бачите, воно там прям таке червоне, видно цю приправу, це перець червоний, воно у них, ну, зазвичай воно дуже гостре. Може, трішки пізніше спробую, але зараз гострого не хочу. Дуже наїлась, не хочу, щоб в мене болів живіт. У мене ще немає з собою таблеток для живота, тому ризикувати якось не дуже сильно хочеться. Так що так, що на сьогодні все. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь мене до кінця. От, постараюсь більш якось цікавіше далі знімати, розповідати. А, тільки тренуюсь, <laughs> тільки перші мої відео. Але всім дякую, хто мене підтримує. Всіх люблю, цьомою. Все буде супер. Муа! Пока!